Всем привет! Сьогодні вже у нас 1 січня 2025 року. Всіх хочу привітати з Новим роком. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Ну а ми продолжаем <clears throat> в гаражі. Сейчас осталось нам чуть-чуть. Буквально поставить центрофугу, установлю і закрию кришку клапанів. І, в принципі, мотор уже повністю зібраний, і по возможності ми його сьогодні отсюда приберемо. Може, поставити не вспінемо поставити, ну, прибрати ми його точно отсюда приберемо. По мотору вже все зібрано, ну це буде отдельне відео. Правда, воно там трошки уривками буде, кусками. Ну, ніколи було знімати. Помагав людині теж крутити, руки грязні і немає коли було розказувати, балакати. Ну, то дальше відео слідуще викладу. А це відео більш хотів приділити коментарям, які ви мені оставляли. За це вам спасибо. Продолжайте дальше коментувати, пишіть, підказуйте, тому що ми багато того вже чого не знаємо. І хотів некоторі пообсуждати і порозказувати, що ми робили так, що ми вибирали таку там поршньову, що не що таке інша поставили. І трохи хотів порозказувати насчет цього. Коли ми вже поняли, що ми попали на капітальний ремонт мотора, тоді ми вже поняли, що нам треба буде купляти поршнекомплекти і купляти, ну, якісь хороші. А хороші це, як оказалося, чешські. Зараз в даний момент вже коробки повикидали, попалили. Ну, я знайду відео, вставлю, які ми именно вибрали. Багато хто їх совітував як самий лучший комплект. Ну, понятно, він самий дороже, якоби він самий лучший, це время покаже, наскільки він лучший. Ну, і вибор пав на нього, тому що якщо вже ми попали на ремонт, якщо його вже раз робити, то його стоїть робити, ну, один раз і хорошо, так скажем. Поэтому ми купляємо чешський поршнекомплект повністю, 4 комплекта. З приводу мені писала людина, чи ви уверені, що це чешський, чи це оригінал, чи це подделка, чи уверені, що самі чехи це роблять поршня, чи знають самі чехи, що вони роблять поршня на МТЗ. Я цього не знаю, ми так сильно не заморачуємося. І то, я так розумію, людина сильно так придирчива к всьому. Приїхали в магазин, стоять, хочете беріть, хочете не беріть. Сертифікатів я не знаю, я не питав, може, вони є, я цим не заморачуюся. Відкрили, подивилися, нравится, пожалуйста, любу коробку відкривайте, любе вибирайте. Поэтому не знаю, там знають чехи, що вони роблять на МТЗ, чи не знають, мені все одно, може, якісь вони універсальні роблять, вони підходять не тільки на МТЗ, скоріше за все. Поэтому взяли їх, як оригінальні, все коробки запечатані були, всі там ті голограмки були. Ну, нема зараз коробків, вже попалили. Поэтому вибрали їх.
Все вони стали, все підійшли, все нормально. Кольца там оті силіконові колечка, які під гільзу, все отлично воно стало, лучше, ніж резинові. Следующий вопрос був, який именно вибрати, яку именно камеру вибрати. Є велика камера, є маленька камера. У нас камера стояла маленька, зараз я її покажу. Отак виглядав старий поршень. В принципі, поршня тут ще нормальні, вони б ще ходили. Ну, я ж кажу, раз уже попали, то треба їх міняти. Выработки там сильно не було ні на поршнях, ні на гільзах. Сейчас. Ага, ось даже коли ми його ставили. Ну, 2019 год, а це або в 2019 году ми їх ставили, або в 2020. Скоріш за все, в 2020 робився капітальний ремонт мотора у нас. Які ж вибрати, які правильно? Ну, довго не вибирали. Мені хотілося з великою камерою. Батько сказав, будемо ставити такі, як є, тому що толком ми не знаємо, які тут должні бути. Ми не конструктора цього мотора, ми не мотористи, поэтому взяли з маленькою камерою. Далі мені там відео писали, а чого треба було з великою. Якоби у вас головка стоїть, свічі накала стоять, євро 3, да? Євро 3 головка. Ось дивіться, головка у нас обична. То, що ви подумали, що у нас євро 3 по цих форсунках, як я потім вже узнавав, це ще, оказується, не показатель. Поэтому ми взяли з малою камерою. І правильно, скоріш за все, що ми так поступили. Тому що то, що стоїть отакий розпилитель нового образця, не розпилитель, форсунка стоїть нового образця, оця пальчикова, хто який там називає, це ще не показатель, що це Євро 3. Тому що розпилителі є різні. Ну, точніше, розпилитель один, а маркировок дуже багато. І який ви поставите внутрі розпилитель, от того, яке там давлення буде, скільки там отих отверстій, куди вони направлені. В общем, мені людина об'ясняла, там дуже сильно я не заморачився і все не запомнив. Ну, можна такі поставити нові вже на обичні, скажімо, там, на старі даже мотори, і все воно буде робити, просто треба правильно підібрати розпилитель. Головка, як я вам показую, у нас обична, без всяких отих подогрівів, без всяких Євро 3. В общем, обична головка. Чого у нас такі розпилителі стоять на такій головці і з таким топливним? Топливного Європала, це ж я не знаю. До цього батько колись ставив обичні, такі, як ми привикли бачити, і міняв же ж всі трубки, тому що трубки там теж треба міняти.
Як він тоді казав, вроде бы мотор м'якше робив. Ну, тоді ми зробили, опять же, капітальний мотор двигатель. Я кажу, давай ставити те, що було. Поэтому ми все вернули назад. Ну, зараз хлопці з Чугуєва зробили, ну, ще не знаю, ще соберемо, установимо, заведемо, покажу, що вони там накрутили. Ну, опять же скажу, топливну вони сюди не касалися, ми не відправляли, тільки самі вони міняли розпилителі. По поводу моторного масла я там питав, яке лучше залить. До цього заливали ми такого производителя Q8, ну, це тільки в гідравліку я брав комбайн. Заливали Q8, получається 5W40, це полусинтетика. Заливали таке ми, в принципі, постійно масло і в комбайн заливаємо. Не пам'ятаю, може, другу маркировку. Ну, сюди заливали полусинтетику. В принципі, не знаю, опять же ж там розказують, хороше, погане, оригінал, не оригінал. Масло як масло. Заїхали в техноторги, взяли без ніяких проблем, воно у них в наличии є. Якоби техноторг заливає це масло в свої трактора, там як вони чи на обслужуванні, чи на гарантії стоять, коли ТО підходить. Масло як масло, одне, що ми замічали, понятне діло, ми його там не провіряли ні на які там нічого. Ну, як мені писали, провірте його, чим ти його провіриш? Скажімо, на зуб, на тут не провіряли. Одне, що замітили, заливаємо чисте масло, старе зливаємо, заливаємо чисте масло, день-два і масло чорне. Не знаю, це, мені кажеться, теж якийсь нюанс у маслі, щось там вигорають, якісь оті продукти, і воно стає чорне. Таке саме я замітив на комбайні. Комбайн, коли ми купили, через заливну пробку масла, кришки клапанов відкриваєш і видно, отаке ось було чисто. Коли я поміняв масло, залив, уже скільки це у нас третій сезон, у нас тут чорне. Масло, ну, воно, я думаю, що воно вигорає, і отож весь отой нальот остається в моторові. По поводу масла ми ще не определилися. Возможно, ми ще зальємо таке саме масло. Возможно, щось виберемо друге вже, яке буде по наличию. По поводу масла ми ще думаємо. По поводу антифріза, що ми туди лили, і чого роз'їло, і проче, проче. Був один момент, що викидало антифріз, поэтому батько доливав уже воду, тому що це случалося, як правило, на полі, доливав воду. Ну і останнє там, я не знаю, якесь время він літом їздив на воді. Вода в нас із скважини, і вода така, ну, достатньо агресивна, тому що навіть взяти якусь поверхність, я перед тим, як собирати блок, я його промивав цією водою, і буквально день-два вона висохла в гаражі, і вже рижі пятна остаються на цих, так скажем, поверхностях, які я чистив. Ну, вода дуже агресивна. І ми предполагаємо, що це із-за води. На самом деле, що поїло гільзи, не знаю. Лили ми всю техніку отакий ось антифріз.
Отак він виглядає. Брали, це не концентрат, це именно брали такий этот самий, і вже він, так скажемо, і такий заливали його. Брали великі каністри. Може він, не знаю, це не один там із дорогих, не один із дешевих, тому що є дешевші, я знаю. Ну, заливали отакий. Який ми будемо заливати зараз, в принципі, ще не определилися. Багато хто совітує: заливайте хеппі, заливайте концентрат именно, щоб самому розбавляти. Ну, скоріше всього, щось ми до цього прийдемо. Ну, поки у нас і в комбайні заливав я таке, і в тракторах залито таке, в принципі, не знаю. Да, я знаю, що є якісь антифрізи чи тосоли, які роз'їдають даже, десь я бачив, даже алюміній. Ну, от як в даному случаї, ну, щось таке, як тут поїдено. На юмзику там взагалі трубка була згнила, з'їла її. Опять, із-за чого? Хоча юмзик у нас на воді. Юмзик не бачив ні тосола, ні антифріза ніколи. Він постійно на воді. От опять же ж, може не в антифрізі і не в тосолі діло, а у воді, яку ми заливаємо. І ще хотів підняти такий вопрос, дуже інтересний, як всі мені по поводу антифріза, концентрата, там хто який лє, по поводу масла. Всі кажуть: дивись, дуже багато подделок, в кожному магазині подделка, но я купив оригінальне. Я купив оригінальне. Ну, то, що ви купили оригінальне, понятно. І так само і ми купили і поршневу оригінальну чешську, і масло купляємо оригінальну чешську. Опять же ж, ну откуда ви знаєте, наскільки воно оригінальне чи не оригінальне? Ну, звісно, може, ви там берете, там требуєте сертифікати з заводу, з якогось, цього я всього не знаю. Ми приїхали в магазин, є отаке, отаке, отаке. Ми яке вибрали, яке на нас дивилося, яке нам було по можливості купити, поэтому ми і заливаємо. Ну, по поводу антифриза чи концентрата, опять же ж таки, ще ми не рішили, ще дійдемо до цього вопросу. І ще так хотів сказати за насос НШ. Як бачите, ми його поставили. Це у нас 16-й насос. Купляли ми його все вместе комплектом на МТЗ ОК. В принципі, там вибор був який хочеш, можна було брати і 10, і 14. Ну, взяли именно цей 16. Якобы із-за того, що думали, що він мощніший, ну, він на самом деле мощніший. Поэтому вибрали його. Ось наш старий НШ 10. Ми його вже теж міняли.
В общем, чим вони отличаются? По розміру, в принципі, одинакові. Отличаются разниця вход і выход на цьому і на цьому 2 мм. Тобто, казали, тут більша производительність, разниця на 2 мм вход і выход. От даної моделі від 10 до 16. Ну, я не думаю, що ті 2 мм якусь дасть производительність велику. Ну, не знаю, може, і дасть. Буквально вчора мені попадається на Ютубі одне відео, де людина продає, займається всією гідравлікою. Це YouTube канал Володимира Дізеля. І він розказує по поводу дозаторів і по поводу гідроциліндрів, як вони підбираються і як вони комплектуються. Це дві основні, так скажем, вещи, які треба підбирати і комплектувати їх попарно, так скажем. Дозатори, ну, на тракторах частіше ставлять соті, і як в даному нашому случаї стоїть сотий, і 160. В чому в них отличие, оказується, це пропускаємость масла за один оборот. Тобто, коли ви робите один оборот руля, скільки він пропускає масла. Оказується, на сотому дозаторі за один оборот руля він пропускає 100 грам масла через себе. На 160 160 грам масла. Все, більше отличий в них немає, ну, я так поняв, ніякого. Основне отличие тільки по пропускаємості масла. І далі, смотря ж, який у вас стоїть гідроциліндр. І за чого, коли ми ставляємо після сотого дозатора 160, кажеться, що він різко там дуже різкий, руля не вдержиш, всі жалуються. Як оказується, коли у вас стояв, представляємо, що це гільза гідроциліндра, коли у вас стояв дозатор сотий, за один оборот руля ви робили, пропускала 100 грам масла. Допустим, шток виходив ось на стільки, тому що 100 грам масла займає в об'ємі ось стільки. А на 160 вже буде займати ось стільки. Соответственно, руль вже буде швидше. Ну там, да, гідроциліндр. Чим більший гідроциліндр в діаметрі, чим більше в нього влазить масла, тим буде руль крутитися легше. Чим менший, тоді йому буде важче. Це понятно. По поводу НШ, як людина сказала, що особо немає там смысла, можна ставити і 10, і 14, і 16. Є там якісь нюанси, ну, я не знаю. Людина сказала, що можна ставити любий, в цьому даже відео він це сказав. Ми поставили, що буде далі, я, якщо там будуть якісь проблеми, я це відео, в принципі, можу зняти і показати. Як я сказав, різниця 2 мм вход і выход. Но трубки ж у нас штуцера остаються ті самі. Тобто, я так понимаю, під. Ну, треба ще поміряти, я точно ще трубки не міряв. От інтересно мені, який в трубках выход, тому що насос якоби мощніший, ну, все одно він буде його трубки, шланги будуть його придержувати. Не знаю, возможно, буде масло кипіть, там піниться, цього я не знаю. Ну, люди ставлять, і ми поэтому поставили.
І буде він їздити, ніде він не дінеться. Всі запчасті на мотор, в принципі, там і диск ми теж купляли. Вінець ми ось поміняли, поставили новий, бо той був витертий. Ми всі ці запчасті купляли в магазині МТЗОК. Зараз я розкажу, чого ми туди обратилися. Ну, во-вторых, це магазин, який знаходиться саме найближче до нас, де є великий вибор, що можна приїхати і подивитися не одну, там, скажімо, запчасть і вибирати ніщо, а є великий вибор запчастей, на яких можна роздивитися, подивитися і вибрати той, який там чи за фінансами, чи той, який на тебе дивиться, так скажемо. А во-первых, і саме головне, чого ми именно обратилися до МТЗ ОК, тому що люди йдуть на уступки до нас. Що це значить? Буквально года три назад я позвонив був би проконсультуватися з посівним матеріалом чи з хімією в один інтернет-магазин Growex Market. Ну, я так толком нічого там і не взяв, бо якби ж там і завжди і дорого, і, ну, в общем, і все. І на цьому все. Консультація закончилась моя. Взяли ми в другому місті, опять же, де люди нам пішли на уступки. Ну, буквально 2 года дівчата-менеджера постійно дзвонять, постійно предлагають. І я їм задаю один такий вопрос. Ви будете йти на уступки мені? Вони кажуть: "Да, будемо, що ви хочете". Я кажу: "Дайте мені в долг той посівний матеріал, то ли гербіцид, дайте мені в долг, в мене зараз немає фінансів розчитатися з вами. Дайте в долг, там, що вам треба, якісь бумажки, це все зробимо". "Ні, у нас такої услуги немає". Кажу: "Извините тоді, я буду шукати других людей, які будуть йти на уступки мені, а не так, як ви хочете, продавайте". На протяжении 2 год вони мені дзвонили, вони ж там міняються, дзвонять. Буквально в цьому году дзвонять і кажуть, що а в нас є така услуга, ми даємо в долг. Ну, не в долг, там кредит треба оформляти, в общем, там через банк треба все робити. Ну, хоча б вже є. Хто там серйозно в них скупляється, то, в принципі, тому вже легше. Ну, кажу, спасибо, нам таке не підходить, тому що нам є з ким працювати. У Дніпрі є одна фірма, де ми беремо і посівний матеріал, і хімію, і гербіциди, в общем, беремо все. І опять же, як ми беремо? Ми заказуємо те, що нам треба, люди нам привозять. Елементарно пишу саму обичну розписку, ніяких ні кредитів, ні банків, ніде нічого. Сама елементарна розписка, указана сума, указана, коли я її должен отдати. Все. Все просто, все настільки, я не знаю, не треба нічого заморачуватися, не треба нічого видумувати. І от як ви вважаєте, до кого проста людина, в якій немає можливості зараз здати Свою там семечку, пшеницю, тому що немає ціни. Понятно, ми там діло ждемо до весни, а посівний матеріал треба заказати до цього времени. Поэтому ми вибираємо таких людей, які йдуть нам на уступки, простим фермерам. Так само ми приїхали до Рафаеля, сказали, що даси нам в долг. Понятно, часть суму ми віддали, часть суму ми йому должні. Він согласився, да, дам без проблем. Це не значить, що треба зараз дзвонити на МТЗ і казати: "О, Роман сказав, що ви даєте в долг, дайте мені". Ні. Якщо ви, я думаю, будете працювати, сотрудничати, не один раз купляти, то понятно, що людина буде теж знати, що ви надіжний клієнт, возможно, ви там договоритесь. Ну, це вже я цього не знаю, це вже вам треба отдельно общатися, там які условия будуть, це вже мене не касається. Я вам відповів, чого ми туди обратилися, тому що це один єдиний магазин, який ближче до нас знаходиться. В общем, що, друзі, на сьогодні робота, так скажем, закончилася. Не зібрав я повністю і не вийшло, як я і хотів, в честь Нового года, в честь першого числа його вигнати з гаража мотор і по можливості встановити. Не вийшло ось по оцій причині. Підійди ближче. Ось дивіться, наскільки нерівна ця проставка кришки клапанів. До цього ми про цей нюанс знали. Неоднократно у нас видавлювало в цьому місці прокладку, садили ми на герметик. В останнє время ми купили отакі от прокладки силиконові. Ну, в принципі, вони лучше, вони більш м'якші силикон, вони вдавлюються. Ну, все одно. Цей нюанс треба устранити. Цим я завтра займуся, відвезу, люди відфрезерують і вже поставимо її. І потім вже будемо виганяти і встановлювати на трактор. Це вже буде в следующем відео, я вам покажу. Ну, а на цьому все. Значить, не судьба його сьогодні було вигнати. Сьогодні треба чимось займатися другим. Тим, що ми зараз і підемо і будемо займатися. На цьому відео все. Всім удачі, з Новим годом ще раз всіх.